У передмісті Варшави, у містечку Йозефув, особлива атмосфера Різдва народжується задовго до свят. Тут, у майстерні Silverado Christmas Ornaments, скляні прикраси не сходять із конвеєра, їх створюють вручну, за давньою традицією видування скла. Кожна іграшка проходить десятки етапів, а головний інструмент майстрів – власне дихання та тепло рук. На кадрах бачимо десятки різдвяних прикрас – ялинкові кулі, фігурки, тематичні орнаменти. Скло блищить під світлом ламп, а поруч працює майстер Ришард Баран. Він нагріває прозору трубку до червоного жару, після чого обережно видуває майбутню форму. Так народжується нова прикраса – хитка, гаряча, жива. Ришард Баран зізнається, щороку з'являються нові форми та нові виклики. Є завжди щось нове, нові форми, нові дизайни. І з кожним роком вони стають складнішими, каже він. Майстер наголошує, що без любові до справи нічого б не вийшло. Треба робити це з пристрастю, вкладати серце у скло. Інакше ти просто працівник, а не склодув. Якщо віддаєш серце, скло віддячить, додає він. У майстерні працюють і художниці, які вручну розмальовують кожну іграшку. На столах фарби, блискітки, тонкі пензлі. Одна з майстринь малює обличчя Санта-Клауса, інша наносить золотий декор на прозору кулю. Навіть найменша деталь – це робота людини, а не машини. Особливе місце займають фігурні прикраси – трамвай, шматок піци, шинка, пакунок чипсів або навіть консерви тунця. Такі елементи часто стають хітами серед покупців у США, Європі та Австралії. Співвласник майстерні Станіслав Слодичка пояснює, що Silverado існує лише 3 роки, але вже експортує свої вироби по всьому світу. Ми спеціалізуємося на скляних прикрасах, видуваних і ручного розпису. Наші вироби відправляємо переважно до США, трохи до Європи та Австралії, каже він. Слодичка підкреслює, що виробництво трудомістке на кожному етапі. Найбільш складного етапу немає, бо всі етапи потребують часу. Кожна деталь зроблена вручну, говорить він. Конкуренцію з китайським ринком підприємець оцінює тверезо. З цінами Китаю конкурувати неможливо, це інші витрати, інша економіка. Але ми не конкуруємо ціною. Ми конкуруємо якістю, дизайном і традицією, наголошує він. Та, напевно, найбільш несподіваною є його фраза про майбутнє виробництва. Штучний інтелект нам не допоможе. Він не видує скло, не розмалює іграшку, не запакує її. Тут зона вільна від AI, каже Слодичка. У крамниці при майстерні відвідувачі розглядають готові прикраси, обирають нові форми та унікальні подарунки. Під стелею висить люстра, складена повністю зі скляних куль. Символ того, що традиція ручної роботи у Польщі живе і розвивається. У Silverado різдвяна магія народжується не лише у грудні, тут її створюють щодня. І кожна прикраса – це маленький твір мистецтва, у який майстри вкладають тепло своїх рук і справжню різдвяну душу.
10, a ja ci 5 wydam. Proszę.